Так, почнемо з легенди. Наша легенда полягає в тому, що Катерина а, знищила Січ і, відповідно, зруйнувала всі клейноди. Забрала з собою. Кожна команда – це команда козаків, яка проходить різні випробування і повинна знайти ці клейноди.
Глибоких думав дід собі, сльозу ковтнув, згадавши славу.
Побраталися. Молодці. Перемога за собою. Так.
Пішовши до УПА, пішовши до УПА, пішовши до УПА синів.
Випробування – це різні майданчики, вони сховані по великій території. У кожної команди є карта, і вони мають можливість знайти ці точки, подолати перешкоду, подолати себе і таким чином здобути козацькі клейноди.
Сину, малий ще сину, малий ще сину, не візьму. Та все ж таки пішов із батьком.
Ми цю гру проводимо вже з дві тисячі восьмого року. У нас є колосальний досвід, і я дуже радий, що цього року нам вдалося долучитися і залучити величезну кількість шкіл кожного району міста Kyiv. І кінцевим такою родзинкою буде міський етап.
Щоби вернувся, щоб повернувся хоч один.
Підсумок: найкраща команда отримує приз.
Я не знаю. А что мы должны передать привет моей маме?
Сльозу ковтнув, згадавши славу. Пішовши до УПА, пішовши до
Братство СПАС давно займається різноманітними тренуваннями, які дозволяють навчати дітей, юнаків, молодь козацькому вихованню. Починаючи від співжиття, закінчуючи спортивними тренуваннями. Ми показуємо, що там ми не боїмося палиці, яку б'ють об нас, да? Що ми спеціально загартовуємо наше тіло.
Ми показували різні бойові елементи, як працювати проти одного-двох противників, яким чином їх можна знешкоджувати. То козаки – це молоді юнаки, які знають, що таке сила, які знають, що таке мужність, знають, що таке внутрішній стержень, які, як вони загартовуються. Козацтво, воно не десь там загинуло або кричить «Будьмо гей!». Козацтво – це тренування, козацтво – це молодь, козацтво – це якісь навички, козацтво – це можливість бути гуртом, мати друзів, лікоть. Ми а, кожному з учнів подарували на пам'ять призи, футболки, магніти, так, щоб вони запам'ятали, що вони тут брали участь. Але найголовніше – це враження. Головне, що кожен доторкнувся до козацької культури, традицій, виховання, я ж кажу, внутрішнього себе подолання, тому що хтось боїться води, хтось боїться висоти. А тут у нього є змога разом зі своїми побратимами зробити це, подолати це, рухатися, себе розвивати. І завдяки цьому я дуже ну, радий, коли бачу ці радісні обличчя. Все, я вам всім дякую.
Спасибо.
Чекаємо в фіналі.